Мне лично посчастливилось бывать в нескольких таких экспедициях. Мы были и на разрушенных усадьбах графа Ностица в Новомосковском уезде, были на разрушенных усадьбах э, семьи, дворянской семьи Родзянко. Сам процесс – это очень увлекательный процесс, ну, практически как археологические раскопки, но немного э, в другом русле. Спасибо. Неможливо переоцінити значення зібраної Олександром Вікторовичем колекції. Звичайно, значна кількість представлених на виставці зразків ще потребує ретельного вивчення та атрибуції. Але на сьогодні ми можемо з гордістю сказати, що настільки чисельної та різноманітної колекції давньої цегли та черепиці немає у жодному з державних музеїв Дніпропетровщини. І зараз зі словами вдячності до вас хоче звернутися начальник управління культури та туризму Новомосковської міської ради Віктор Петрович Шаликін.
Дякую. Ну, дійсно, сьогодні незвична виставка в нашому музеї. На перший погляд, здавалось, ну, така звична, навіть тривіальна річ, як цегла. Але, е, як говориться в Біблії, що спочатку було слово, і слово стало початком нашої духовної культури, то, мабуть, цегла є початком нашої матеріальної культури. Дійсно, як говорив і Константин, що цегла – це такий красномовний свідок і минулого виробництва, і будівництва, і вони були яскравими такими свідками таких подій цікавих нашого минулого. І якщо ви да, побачили це тавро, це факсиміле, це, ви знаєте, в радянський час був якийсь знак якості, та він був загальний знак якості. А тут, розумієте, в той час кожна людина ставила свій знак якості. Мені кажеться, що це більш було відповідально. І, мабуть, якщо в зрівнянні з тим минулим і сьогоднішній час, то не завжди сьогоднішній час у нас виграє. Тому це дійсно така, ну, для нас це дуже дорогий подарунок, Олександру Вікторовичу. І я ще хочу сказати, що, наприклад, ну, до цього вона була цінною приватною колекцією. З сьогоднішнього дня я можу сміливо сказати, і Олександр Вікторович поступив не як спонсор, а як дійсний меценат. Це дійсно таке звання. Він передає цю колекцію музею, і вона тепер, ви знаєте, буде як, ну, як підвалини, закладання майбутнього нашого музею. Тому що наш історико-краєзнавчий музей міста Новомосковська, він, знаєте, ви бачите, він як хатинка для дюймовочки. А наша історія та й сьогоднішнє таке цікаве, хвилююче, воно вже потребує значно більших приміщень. І тому, Олександр Вікторович, я вважаю, що ми з великої букви вас записуємо як одного з будівничих майбутнього нашого музею. Я дуже вам дякую від імені управління культури, від всіх новомосковців за цей щедрий подарунок. Я знаю, що ви е, співпрацюєте з нашими працівниками ще в багато проєктів. І я думаю, що в майбутньому ви, як і архітектор, і ваші студенти приймуть участь, і, можливо, в розробці інтер'єру, і дизайну, та все. В общем, взагалі, будемо говорити, ви наш, хоч ви і живете в Дніпропетровській, але ми вас вважаємо своїм новомосковським, почесним, так сказати, науковим працівником без зарплати. Так? І ще мені дуже хотілося вам подякувати, тому що за сяйво очей працівників музею. Тому що коли вони вперше прийшли до мене, коли вони взнали ваше рішення про передачу, у них так сяяли очі, я думав, вони виграли мільйон в лотерею. А коли це здалося, ну я, звичайно, ця колекція більше, ніж мільйон. Тому і давайте я хочу вам вручити документальне підтвердження нашої вдячності. Це подяка від управління культури. Олександр Вікторович, завжди будемо раді з вами співпрацювати.
Дякую. Дякую.
Спасибо.
Для мене це велика честь. Дякую.
Спасибо. Для нас велика честь бути з вами.